Давай спробуємо за хвилину розібратися з усіма словами. Перше слово though, хоча або проте. I love pizza, though I know it is unhealthy. В англійській мові дуже часто це слово закидують в кінець речення, щоб була така, типу, неформальна атмосфера розмови. Nice shirt, though. Наступне слово thought. Ну, або думав, або думка. I thought you were coming to the party. Ну, це просто минула форма слова think. Through – через або крізь. He walked through the door. Taught – навчав. Тобто минула форма слова teach. Приклад буде такий: She taught math for 5 years. Наступне слово трошки жорстковате. Слово tough – міцний або важкий. This steak is tough to chew. Thorough – ретельний. She did a thorough job cleaning the house. Із цікавих фактів, вони по-різному вимовляються в Британії і в Америці, але, слава Богу, означають одне й те саме. І останнє слово throughout. Дуже класна альтернатива слову during. Throughout перекладається як повсюди або протягом усього часу. He was popular throughout his career. That's it. Have a nice day. Bye bye.